Всім привіт! Проблеми пов'язані з тим, щоб привчити малюка спати окремо, доставляють батькам немало занепокоєння і додаткового клопоту. А виникають ці проблеми тоді, коли батьки спочатку намагаються полегшити собі життя і укладають дитину спати з собою. Тоді в нічний період не треба схоплюватися в сонному стані до малюка, який вимагає годування або заміни підгузка. Усе це можна зробити не стаючи з ліжка. Особливо це полегшує життя тим матусям, які вигодовують малюка грудним молоком. Але буває так, що цей період затягується, і дитина так звикає спати з батьками в одному ліжку, що відкласти її стає справжньою проблемою. Отож, сьогодні і поговоримо, як відкласти дитину від себе та пояснити їй, чому вона має спати окремо. Сьогодні зі мною у студії психологиня Вікторія Стречень, а також мама Яна. Вітаю і рада вас бачити. Доброго дня. Ян, скажи, чи спить тьома окремо? Ні. Поки що ні. Ми тільки збираємося з думками, аби його переселити в окрему кімнату. І думаємо, як це його правильно організувати, з чого почати, як підготувати дитину до цього. Але в ліжечку окремо він в вашій кімнаті спить. А, намагається спати. Принаймні засинає, так. так? Він засинає більше з нами, потім ми його перекладаємо в його ліжко, ага. а потім серед ночі він вже приходить знову до нас. Ага. Зараз скільки... ми на такій Джомі, скільки років? Чотири роки. Ага, чотири роки. Ну, ти можеш не хвилюватися, нам вже майже вісім років, але ми теж не спимо окремо, тим більше про окрему кімнату і мови не може бути. І насправді це трохи мене гнітить. Але в той самий час, напевно, не наступило ще такого моменту, щоб от я для себе помню. Вирішила, що все, пора відділяти, хоча чоловік на цьому наполягає mm -hmm. однозначно. Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, ну от як відкласти дитину від себе спати? Mm -hmm. Ну Перше таке, це, звичайно, чи ви до того готові? Чи ви готові відкладати дитину? Да Тому що дуже часто батьки не мають готовності до того, щоб дитина спала окремо. І звичайно ж, це впливає і на відчуття самої дитини. Бо насправді, звичайно, коли дитина доросліша, вона може справлятися там зі своєю тривогою, легкою легкою тривогою, і спати окремо. Тим паче, що це насправді комфортніше, тому що можна крутитися, там якось розкидати руки, ноги, да, якось ну, зручніше, чим хтось під боком там лежить. Ну батькам теж не дуже комфортно, коли дитина там вночі їх штурхає і вони uh -huh. прокидаються. Да, ми говоримо про дорослих дітей? Бо маленькі діти зазвичай зазвичай батькам комфортно, коли вони чують, як дитина спить, що з нею все нормально, що вона не прикинулась, там ще щось. Тобто, це теж про контроль такий, чи все нормально з дитиною. Але ж малючки ну, не дозволяють от, класти біля себе, особливо біля мами. Я пам'ятаю, нам в пологовому будинку говорили про те, що не кладіть біля себе дитину, щоб раптом там, не удушити її, не задавити її. І потім радили реально постійно класти свою кроватку, щоб дитина. Звикала до того, але якщо ти вигодовуєш груддю, то набагато зручніше, особливо вночі. Підвинула до себе, погодувала, відвинула трохи так легше. Ну, що ви скажете з цього приводу? Так, я згодна з вами. Кожна сім'я вибирає те як комфортніше. Да? Якщо комфортніше, мами прокинутися, погодувати дитину і зразу заснути, і вона там виспалась і все. Чи, наприклад, вставати да, і піднімати її з ліжечка, потім класти її в ліжечко. Тобто ми дивимося на комфорт в першу чергу. На зручність, це якщо говорити про перші місяці там життя. Да? Але якщо дивитись правді вічі, то насправді діти вони достатньо так сплять активно, і насправді вони будять батьків, якщо пізніше говорити про це. Да? І це не про те, що це такий спокійний, і безтурботний сон. Ось, якщо дитина, наприклад, дійсно постійно спить окремо, вона звикає до того, це для неї нормально. Угу. Якщо дитина спить біля батьків, вона теж звикає, до того, це для неї нормально. Тому важче. Відівчити, від якщо дитина постійно спить да з батьками. В той самий час, якщо зараз накладати на нашу ситуацію, то однозначно тривоги побільшало, да і вночі прокидатись теж під звуки вже тривог да так. від звуку тривоги, теж достатньо ем, страшно, угу. да особливо дітям і батькам. Тому, звичайно, що зараз. Я думаю, логічніше, що діти стали спати з батьками, бо так безпечніше, так спокійніше. Тобто це не страшно, тому що дехто говорить там, ну добре, там до трьох років, ну нехай з вами там дитина спить в своєму ліжечку, там ще це малюкове ліжечко, добре, нехай спить там. Але потім потрібно вам негайно відкладати його, тому що це погано, коли дитина спить разом з батьками. Ну от як вам здається, чому це погано? Не знаю. Ну, для мене взагалі набагато спокійніше, коли моя дитина знаходиться поруч, ну хоча б в одній кімнаті, тому що я розумію, що вона поруч, і це мене заспокоює. Можливо, я просто тривожна мама. Але інші схиляються до того, що потрібно відкласти дитину, тому що дитина вже має бути самостійною, вона вже повинна створювати якийсь ну, такий свій куточок, нібито, чи свою кімнату, от облаштовувати їй там буде краще. Ну і тим більше вже вона доросліша, вона більше розуміє. Що відбувається, можливо, може прокинутись вночі там побачити ту чи іншу картину, і те їй може не сподобати ще що щось. Подібне Та може її травмувати, не так, тільки не сподобається. Звичайно, ну ми говоримо про те, що в кожного має бути свій простір пара батьків, да, мама і тато, вони мають своє особисте, свій особистий простір, свої особисті справи, які дитині ні до чого. І звичайно, що це якби порушуються кордони. Вони проникають, ніби ці кордони. Uh -huh. Да так само дитина має свій простір. І це, і в принципі, це і потрібно пояснювати дитині, коли пізніше її, да, ну, наприклад, там спали довго, дитина вже розмовляє, розуміє, і їй так їй говорити, що дорослі дітки сплять окремо, а папа з мамою сплять разом, тобто діти сплять окремо, папа з мамою сплять разом. І все. І тоді, от, ну і стояти на цьому нерушимо. Звичайно, що коли там дитина хворіє, наприклад, я знаю, угу. що мамі теж потрібно бути поруч, там міряти температуру, перевірятися. Звичайно, що це винятки такі, коли потрібно там, можливо, тоді легше дійсно спати в одній кімнаті з дитиною, чи там разом з дитиною. Але це більше винятки. Якщо говорити про тривожну маму, то, звичайно, їй безпечніше, але чи це корисно для дитини. Ну, тобто дитина також, я розумію, стає тривожною, так? Ну, може ставати тривожною, може психологічно просто вона так десь не дорослішати. Да? Тому mm -hmm. що, в принципі, це нормальний етап дорослішання, коли людина витримує спати сама. Коли там сняться кошмари, ні, вона там може боятися, і потрібна підтримка там, чи щоб хтось був поруч, поки вона боїться. Ось, але оцей етап засинатись самим. Маленькі дітки, їм важко засинати з самим. Потрібні батьки, які б там допомагали там чи заспокоїти вчасно, да, там ігри активні припинити, чи розповісти казочку, якось підготувати до сну, тобто допомогти перейти от в цей е, стан сну. Так, бо активна угу. дитина, їй важко це робити. Певний період батьки допомагають дитині засинати, а далі вона вчиться сама засинати. Яна, а Артемко важко засинає, чи от швидко? Е, досить довго. Нам десь треба годину, аби його вкласти спати, тому що ми спочатку читаємо історії, казочки, потім ми спілкуємося з ним, тому що коли треба лягати спати, в нього є завжди. Куча куча моментів, які йому треба розповісти. Ось. І потім вже ми його вкладаємо так, що він вже розслабляється, якось намагається зручно лягти і вже тоді засинає. Він не викладає там на тебе чи на чоловіка ніжки? Буває. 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 Yeah. Я знаю, що от в мене син, якось він з дитинства, він настільки е, засинав, він засинав лише тоді, коли він от е, рукою впивався в моє волосся, він вбрав його, і так він засинав, йому так було спокійніше. І навіть зараз от вже пройшло дуже багато часу, але якщо йому десь некомфортно чи тривожно, чи, можливо, йому щось присниться вночі, він швиденько повертається до мене, в волосся руку вставив, все, він заспокоївся і засинає. Чи… Тривожно це. цежі, потрібно на це звертати якусь увагу. Чи ні? Ну це відбувається напевно сіма дітками. Вони заспокоюються у батьків. Да? Тобто щось відбувається, біжать біжать до батьків, там обнімаються, лізуть на ручки, там все відчули цю близькість. Це в принципі це ж базове відчувати близькість і таку надійну прив'язаність батьків. Ну, в принципі, от в більшості випадків, коли йде е, такі порушення сну, тобто дитина не може спати сама, або можливо багато разів під час е, ночі да, прокидається і приходить до батьків, угу. аж допоки всі вже не змучилися і не сплять разом. Да? То, скоріш за все, в основі лежить оця така порушена прив'язаність. Uh -huh. Тобто, немає в дитини відчуття безпеки, чи відчуття того, що вона там, можливо, потрібна батькам, да, бо її там часто сварять, наприклад. Тобто, чим більш дитина сумнівається в і менш надійна прив'язаність, оця така емоційна, психологічна, тим більше, е, скоріше ну, тим більше варіантів того, що будуть такі якісь прояви. Це може бути у вигляді сну, чи, наприклад, коли дитина залишається сама вдома. Тобто будь-які ситуації, розлуки з батьками. Бо сон – це розлука. да? Тобто, угу. все ми засинаємо і ми один одного не бачимо. Тобто, ну, якби символічно це про ну, розлуку. да? Та? І як це витримати. Тому е, з часу. З віком діти мають е, знаходити свої внутрішні способи, як їм справлятися з тривогою. Uh -huh. Тобто, спочатку це мама, потім, наприклад, мама залишає замість себе якусь свою річ або а, свою угу. річ. Так. І дитина там якось ну це як перехідний об'єкт такий. Дитина вже ага, мами нема, але є річ. Якось їй спокійніше. Потім ну, це може бути її улюблена іграшка, mm -hmm. да, яка там тебе охороняє. Там можна придумати історію, там як це іграшка, там герой, якийсь там охороняє тебе, чатує, там нікому не дає там порушити твій сон. Тобто можна придумувати щось що допомагало дитині. Заспокоїтися вночі, чи відчувати себе захищеним, чи там в безпеці якісь. Це якраз от декілька ночей тому малий прокинувся вночі, приліз до нас і каже, що йому дуже страшно, обійміть мене, бо там він щось побачив за дверима, йому щось там вважається. <гум> ось, і поки ми не включили світло, ось не якось переключили його. Йому було дуже важко. Якось розслабитися. Mm -hmm. Він то до мене, то до чоловіка якось поближче так підлазить, обніміть мене, мені страшно, і ми не могли одразу зрозуміти, чи це йому щось наснилося, чи це щось ще якось повпливало, чи може там не знаю, мультики подивився, mm -hmm. і воно якось так відклалося. А потім вже зранку, коли ми з ним говорили, то все ж таки ми зрозуміли, що це йому наснився сон. Який його дуже сильно налякав, і він, він дуже сильно злякався угу. цього. Ось, і тому ось йому було дуже важко розслабитись навіть біля нас лежачи. Потрібен був час для того, щоб так. він навіть біля вас заспокоївся. Так, так. Ну, вікові страхи, це ж. Теж одна із причин того, що дитина не може самостійно засинати, так я розумію. Ну, це може бути одною з причин, чому не може. Ну тобто, бачите, ми вже з вами про декілька таких моментів проговорили: перше, це важко засинати самому. Угу. Другий це прокидатись вночі, приходити до батьків. Да? Тобто є різні варіанти, такі, які не дають дитині спати, або вона може сама самостійно засинати, але вночі приходити, угу. або взагалі не може самостійно навіть заснути. Ось, ну, теж дуже важливий такий момент, його треба обов'язково враховувати. Це якісь такі звички і традиції сімейні. Mm -hmm. Бо, наприклад, раніше, коли всі жили в одній кімнаті, ніхто не говорив про там, э, сон, про окремий сон так, так? всі спали разом. І це було ну, можливість тільки така. Ось. Зараз, коли вже є можливість відкладати дитину в іншу кімнату. Ось то, звичайно, що це стало таким актуальнішим. Да, і ми вже говоримо. Ну, це більш здоровіше для психіки, угу. і, взагалі, для мати власний простір, мати власне місце. Це так важливіше. Ось, але ж бувають і зараз ситуації, коли є спільний простір. Так? Всі там живуть в одній кімнаті, або, наприклад, в одній кімнаті живуть там, брати, сестри. І тут теж важливо мати цей простір, але його можна організувати якось. Так? Наприклад, там окремі ліжечка, між ліжечками там стоїть щось таке, як ну, не знаю, там шафка якась чи угу. ще щось. Тобто теж, в принципі, всі разом, але є власний простір. Можна і так робити. Ну, до речі, я пам'ятаю, що ми з батьками ми жили в однокімнатній квартирі, угу. а потім ми переїхали, була двокімнатна, але в мене вже з'явилася молодша сестра. Вона була зовсім малесенькою, і от тоді нас якось від, ну, відселили. Я не пам'ятаю, як от саме, тому що теж, ну, теж була невеликою. Але мені якось було нормально. Просто я знала, що ще є хтось біля мене. Сестрами було спокійніше. Так, і ми отак зростали з нею, і не було такої проблеми там ну спати в окремій кімнаті. І я бачу зараз, що діти, ну які не одні в сім'ї, їм взагалі без проблем ну, там в іншій кімнаті спати, без батьків, тому що вони комфортно себе відчувають. А от діти, які от одні в сім'ї, вони все ж таки, да ну давайте в одній кімнаті, хоча б, ну щоб зовсім не окремо. Чому так? Ну, не обов'язково. У мене, наприклад, був випадок, один, коли привели дівчинку, а їх було троє в сім'ї. Uh -huh. І от тільки вона боялася спати сама. Хоча вона була, мені здається, навіть старша. Uh -huh. І вона боялася спати сама. Вона постійно приходила до батьків. І не важливо, що в кімнаті спали інші дітки. Да? Але там, можливо, спровокувало це народження менших дітей. І теж такий дуже важливий момент, що буває, народжується менша дитина і зразу старшу відкладають. Uh -huh. І це так знаєте, ну це може викликати посилити ревнощі до тої маленької дитини. І взагалі дитина може думати, так це причина от в тому малому, тобто дуже важливо батькам не пов'язувати відкладення окремо, від пов'язувати з народженням меншого. Тобто, це має бути якось по-іншому, або раніше, або пізніше організовано, але не пов'язувати з цим, бо це дуже важливо для цього відчуття, що ну, я що став не потрібен тепер, як з'явився маленький ось таким чином. Взагалі, це, скажімо так, це вимагає певної підготовки. Так? Тобто, можна розповідати історії про те, що. Там, от, не знаю, там, Два роки тобі виповнюється, О, ти вже дорослішиш, а давай ка ми тобі організуємо твоє там, місце. Так? Uh -huh. Тобто Можна ж так, що це вау, круто, ось таким чином. Чи там можна розповідати про те, що ти там скоро там, будеш мати свій ліж? Тобто зробити це бажаним для дитини. Так, що він буде спати окремо, там, можливо, купити ліжечко чи там якось так от, зробити. І е, це має бути не різко, це не має бути так, що знаєте, ой, ми вже так стомилися от з тобою спати, що дитина не відчувала цього, що батьки вже не можуть. Тобто нервування батьків воно впливає на то. Якщо це все спокійно, розмірено, з підготовкою, це легше набагато при ніж це буде наповнено напругою, якимись переживанням. Або батьки, ой, я не знаю, там як Це скоро йому відкладає, його скоро треба буде перевести в іншу кімнату. Як це ми дитина це все чує думаємо? <світ> ну все, батьки бояться, і напевно це щось дуже жахливе тоді відбудеться, коли я буду спати в окремій кімнаті. Ось, і плюс дуже важливо приділяти дитині багато. Уваги, часу. Тобто, чим більше дитина розуміє, що все в порядку батьки надійні, вони мене захищають, вони мене люблять, тим легше їй буде від них відділятися. Бо якщо діти тривожаться, що там батьки мало приділяють їм часу, наприклад, цілий день не бачать батьків, uh -huh. та тут вони приходять ввечері, а вже спати лягати. Звичайно, дитина буде чіплятися за тих батьків і хотіти, хоча б вночі, полежати поруч. Так? Ну так, це увага. Вона досить потрібна. Я пам'ятаю, ми в п'ять років, да, де сину було п'ять років, і ми перед його днем народженням, якраз до п'ятирічного віку, 에, говоримо йому про те, що син, дивись, ми зараз тобі будемо купувати окреме ліжко, класне, велике, доросле ліжко. Ти зможеш там спати окремо. Ми ще не в квартирі жили, а в приватному будинку в одній кімнаті. І ми купили йому ліжко в формі машинки, угу. маквін. Це зараз також мене син просить. І він, і він був такий задоволений. І «да, я буду там спати. І він реально поспав там. Ну, був період, коли він там спав, і навіть вночі він не переходив до нас. Але потім якось не пам'ятаю, що один раз він захворів, потім якось одне інше, потім війна почалась. І от він перестав в тому ліжку спати. Воно собі стояло, потім туди переліг вік, тому що було то зовсім незручно. Ось і вже так син залишився біля нас. І я йому зараз вже говорю знову, що син, ти розумієш, що потрібно, тобі вже потрібно спати окремо. Де да? я понімаю? Каже: поставте мені тут, отам з боку, в своїй кімнаті, кроватку, я там буду спати. А туди в іншу кімнату ну я не піду. Я кажу: чо, давайте туди з татом перейдеш. І ти з татом там будеш на окремих ліжечках спати. Він каже: ну, можна спробувати, але... але одного разу, коли мій чоловік пішов вкладати спати малого, він заснув раніше, Дитина крутилась, крутилась, і потім такий приходить до мене в кімнату Мам, папа вже заснув, можна я біля тебе ляжу? Ось і так і в нас не вдався цей процес от відкладання його окремо. Думаю, можливо, вже ну, ось, вже скоро, тому що. Мій чоловік одразу сказав, якщо буде друга, коли буде друга дитина, вона буде спати одразу в своєму ліжку і окремо. Ясно? Я кажу, добре. Ну, здається, ну, в нашій сім'ї мені здається, що це більше така вже ну, необхідність, коли вже чоловік каже, що потрібно відкладати. Я вже і сама розумію, що потрібно відкладати, тому що він вже в нас дорослий хлопчик. Але в той самий час, ну мені ну, не так мені вже сильно і потрібно. Його відкладати, ну да, в окреме ліжко, так я це розумію, що потрібно вкласти. Але щоб там в окремій кімнаті він спав, ну, мені немає не такої необхідності. Ну, це основне, це ви ж проговорили, це а потім війна. Так, ну і коли, наприклад, ночі тривога, звичайно, що вам буде спокійніше, коли дитина в кімнаті з вами. Це зрозуміло. Тому зараз я навіть і. Думаю про те, що ми маємо враховувати теперішню ситуацію, да? якщо раніше там да більш категорично було, дитина має спати окремо, то зараз все змінюється, тому що такі, такі умови. Да? Якщо дитина буде ще вночі тривожитись і не висипатися, а сонце дуже важливо є для відновлення угу. нервової системи, то що гірше тут. А що не варто робити, коли ти привчаєш дитину спати окремо? Ну, не варто це дуже строго робити. Да? Не варто сварити дитину за те, що вона не хоче перелягати чи не може перелягати. Не варто це робити різко і не пояснювати, чому це відбувається. Тобто ми говоримо про все, ну про такі агресивні, скажем, дії відносно дитини. Тобто, це має бути для дитини очікувано, Вона має, має розуміти, що це відбудеться, чому це відбудеться, і це дуже має бути м'яко. Та да. ось якщо це буде не різко, не так знаєте, агресивно, то тоді і пройде це все безпечніше для самої дитини. Не не буде її травмувати, як знаєте, щось таке. От я спала з батьками, потім потім щось сталося різко, і батьки ніби мене покарали це. Да? Щоб дитини не було відчуття, що її карають тим, що її відкладають у укрепле. Ну, це ж теж такий процес адаптації, я так розумію. Тому що, ну, так як дитина проходить адаптацію до садочка, так само, в принципі, мені здається, вона проходить адаптацію до того, що вона тепер окремо спить. Так. І от потрібно якось от пережити той момент, коли ти там плаче. Я не хочу, я хочу біля вас спати. Потрібно от, все ну, ж таки наполягати в якийсь момент на те, щоб ні, давай, оце твоя кроватка. Я тут посижу біля тебе, але ти спиш в своїй кроватке. Ну, Я собі так знаєте, мені важко явити, якщо дитина плаче плачевись в істериці, і якби залишити її, і стримуватися, знаєте, а хай вона собі там плаче. Якось це дуже важко, мені здається, для мами витримати в першу чергу. Тут мають бути певні правила. Так? Наприклад, інколи ми можемо бути, інколи ти можеш спати там з нами. Так? але… Не, не робити з цього, що це, там, щоб дитина тільки чекала, що цей день настане, нарешті, <с а <с щоб, це було, да, щоб це було там, час від часу, наприклад. Да. Ось, і є такі, звичайно, методи виховання, які, от вони, до речі, навіть прописані в деяких книжках по психології, що там, коли дитину відкладають в іншу кімнату, чекають, поки вона переплаче, угу. і потім вона звикає. Да, тобто є такі методи виховання. Я про них чула навіть від деяких людей, які це впроваджували. Але по суті, якщо говорити про психологію, да, то формується, що? Дитина е, плаче, тому що вона відчуває таку фрустрацію, страх і ще щось Так? Але ніхто не приходить і її не спасає. Так? Тобто ніхто їй не допомагає, коли вона плаче, Плач, це ж крик про допомогу. І потім формуються захисти психологічні, коли дитина ніби ну все, не потребує тої прив'язаності. Насправді це потім впливає на подальше життя, і людина може не вміти вибудовувати міцні стосунки, довіряти людям. Тобто це має такі серйозні потім наслідки. Так? Коли дитину кидати і там вона собі плаче годинами і не. Звертати неї увагу. Тобто батьки мають бути поруч, і е, можуть бути такі ритуали, наприклад, що е, дивись, ми, ти там спиш, да, наприклад, чи ми тебе вкладаємо: от зараз я з тобою лишаю ведмедика, а я, е, мені потрібно там відійти. Тобто, робити такі. Е, Да За, сходинки, ні. такі а. сходинки, а. тобто поступово. Спочатку там я лежу з тобою, потім я там сижу з тобою. Потім я замість себе когось лишаю. Тобто, це робити поступово, угу. так щоб дитині було це плавно. Не зразу мама пішла і все її немає. А можна якось? Ти я ще не подумала, можна якось, е, наче, е, пообіцяти дитині, якщо, наприклад, я якщо ти спиш окремо тиждень в кінці тижня, тобі там невеликий подарунок, можна, Пупи. але це може не спрацювати. Ну, Тому що дитині потрібно зараз, так а тиждень чекати це для неї, особливо там для чотирьох років це взагалі. Ну так, це більше таких дорос. Тут дивіться, ще важливо акцентувати увагу не на цій розлуці, да? тобто не ти будеш спати без мене, uh -huh. а на зустрічі. Наприклад, там покласти дитину і сказати, я вже не можу дочекатись ранку, коли ми там з тобою будемо разом снідати. Uh -huh. Щось таке, тобто акцентувати на тому, що ми зустрінемось з тобою. І дитині це показує, що Це не про те, що ми от не бачимося цілу ніч, да? а про те, що оп, ми зустрінемось з тобою uh -huh. зранку. Ось Шукати спинат, більше позитивних ну, моментів. Акцентувати на зустрічі, не на розлуці. Так? Тобто от ще переводити її увагу на інше. Не на те, що ти будеш спати сам, а на те, що ми з тобою скоро побачимось. Ну так, да, тому що, в принципі, якщо ми засинаємо, то ми потім прокидаємось і думаємо, коли ніч пройшла, ми ж тільки очі закрили. Ну, Для дитини дійсно, це, напевно, такий момент. Які потрібно пережити. Ну, і батькам треба терпіння, правда? Не аби, якого. аби все ж треба терпіння однозначно. Перекласти дитину хоча б в своє ліжко, а там вже далі ліжко відвивати, по трохи до двері. І тут да, ще до того питання, що не можна робити. Зазвичай батьки стомлюються, починають дратуватися, нервуватися. І оце, звичайно, що це цей процес ще й ускладнює. Тобто це, ну батьків теж зрозуміло, бо потрібно дуже багато витрим, витримки, витримки, витримки. Бо дітки вони все одно будуть прогинати ці кордони, а я хочу з вами. Ну, це не працює один раз сказати ні, треба, і все. Так. Ні, вони будуть пробувати намагатися знову і знову, знову і знову, бо це комфортніше, приємніше. Ось і батьків, батьків наростає роздратування, ще щось може бути все, що це я, можуть бути ж такі роздуми, наприклад. що це я поганий батько, я не можу це справитися зі своєю дитиною. Uh -huh. І оце може заважати, бо це такі, ну такі емоції, які можуть. Дитина теж це бачить, да? і так, і щось таке не то відбувається, і це неприємний процес. Ну, так. Ну, тобто нам потрібно все ж таки терпіння. Терпіння терпіння. І наполегливість знає, все ж таки відкласти дітей своїх. І, ну, я думаю, що їм теж буде комфортніше, напевно, тому що вони ж, в принципі, вже мають будувати якісь свої кордони і своє ну, таке місце, де от вони там головні. Їм ну, однозначно буде комфортніше. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Я набажаю вам терпіння. Собі також бажаю. І нехай у нас все буде добре, і наші діти будуть щасливі. Дякую вам. І мають здоровий сон. Дякую. Пам'ятаю, я також боялася спати сама в ліжку. Мама приходила до мене, співала мені колискову, Ми молилися, я засинала, а потім вона перелягала до себе в ліжку. І з моїм сином було трохи по-іншому. Як тільки я збиралася перелягати до себе, він одразу прокидався. Я не знала, що робити. І тоді одна моя знайома розповіла мені, що кожного разу вона своїй доньці говорить про те, що залишає поруч з нею аж три ангела доньки свого і татового. А це значить, що у неї надійний захист, і у неї це виходило. Дійсно, це надійний захист та охорона, адже Бог з нами. Тому спокійних вам снів.